Здоровенькі були. Будемо сьогодні ми глистогонити птицю, почнемо їх пропоювати ось таким препаратом ЛевоВет. Взяв собі щось інше вже, щоб не було таке, як кожного року. Ось, я стараюся так час від часу препарати змінювати, одним тим самим не пропоювати, щоб не привикали, імунітет не звикав до того препарату в нашої птички, а завжди було щось різне. Тут один грам на один літр води, на один літр води протягом трьох діб. Можна дати менше води, але одноразово. Там мені якось доктор пояснив, типу тих дванадцять, тих дванадцять грам цей, на три, на чотири літри води, і, тобто одноразово. Ну, будемо пропоювати їх пару днів, тобто даємо один грам цього порошку на одну літру води. У нас відерко вже готове, я вже дав туди трошки теплої води, тому що холодно. Якраз зараз зручно птицю пропоювати не буде, вона мати змоги де ще пити інше. Буде тільки пити цю водичку, яку я їй буду давати. Ось, і тому буде гарантія, що вона в нас пропоїться. Пропоїмо ми всю, всі разом, не окремо качок і не окремо гусей, а до загального питва, де вони в нас п'ють. Отак три дня ми їх проглистогонимо, підготуємо їх до, до сезону. Ну, і трошки глисти, як то кажуть, побувають, будуть краще вони харчуватися, апетит в них підніметься і будуть трохи здоровіші. Завжди ми їх підліковуємо, тому що це наша птиця, ми її любимо. І вона нам за це віддячує своїм яйцем, красою. Когутики гарно кукурікають, курочки гарно журяться. Ось така у нас сьогодні буде мішанка. Сухий жом, макуха, соєвий жмих, трошки тертого буряка, підвареного зерна і лушпиння з картоплі. Тут я вже порозкидав їм по годівницях, а це решта буде вже у нас в стайні, як то кажуть, будуть їсти, тому що їм тут, щоб не замерзало. Так, вони вилітають, то трохи погано, щоб, допустимо, великі ті, що в нас важкі, не розбивалися. Качки наші всі разом і всі в нас тут На одному загальному подвір'ї. Так, що хочу ще вам показати? Хочу вам показати, що в нас з'явилися нові дві курочки. Ось ця курочка Білефельдер. Має таку стяжечку на лівій нозі, вчора я її привіз. І ще десь є її сестричка. Там вона, напевно. Ось вона йде. Так. Здається, вона. І в нас з'явився ось такий красень півень. Це на заміну того, що в нас був. Взяли ми собі ось такого півника Білефельдера. Попробую я ще їх з ними побавитися рік і подивитися, що з того, як то кажуть, вийде. Качечки брудні, потім може вийде їх вигнати на пасовисько, але не знаю, чи вийде, тому що сніг і вода замерзла. Ну, значить, не будуть вони в нас купатися. Наших півнів лівенських ми вже випустили в загальне стадо, тому що там почалися сильні морози, і щоб вони в літньому вольєрі нам не перемерзли, ми їх забрали до хліва. Бачимо, що нашому рябому півнику гребінчик трошки, напевно, вони покусали, все ж таки вони товклися. Він має такі чорні штучки, бідолашний, але поки що в нас все гаразд. Ось звичається, бо я тільки вчора ввечері його привіз і зразу до хліва дав. Ну, вони трошки потовчуться, а потім перестануть. Ну, звикнуть, що робити. Гонить той все ж таки наш газдовитий місцевий, який давно вже в нас, гонить він його, ну, думаю, погонить і перестане. Гонили нашого нового хлопця наші пацани. Це не дивно. Курочки якось звикаються швидше, а півники трошки довше. Ну, зараз весна на носі, як то кажуть, і хоча б і не весна, осінню вони так не чубляться, а от е, цей такий період вони чубляться. Ну, забрав я його сюди до стайні, заніс, тому що він не знає, де ще він має бути, як то кажуть, місце не вивчив, куди втікати, куди вискакувати. Забрав його сюди до стайні, тут у нас е, даю, даємо їсти ще сюди, е, в ці, як то кажуть, корита в стайні, тому що і більше тут даємо, на вулиці мороз, і щоб не замерзало, вони собі тут до вечора це все гарно перебирають, тому що там на вулиці замерзне і птиця вже цього мішанки не їсть. Мішанку ми даємо вологу, ну, відповідно, через холод воно це все в нас замерзає. Ось такий наш красень, він мені, по правді кажучи, подобається. Темні такі, він має темніші плечі від нашого півня, що був. Це молодий півник.
Ось, і мусимо його, як то кажуть, берегти. Думаю, що він нікуди не дінеться. На гребінчику чотири дзьобчика є. По кольору він ніби нічого, але все ж таки, бачите, ніби новий півень, все рівно білефельдери, то що пишуть, що вони там великі, ну я би не сказав. Колір, та, цікавий, не заперечую. Заради кольору можна тримати, ну і яйця в курочки несуть непогані. Ну, побачимо, я кажу, завжди повторюю, що ще рік з ними попрацюю, подивлюся, що з цього вийде. Попробую раніших курчат налупити, попробую ще десь дістати інкубаційне яйце, щоб поміняти кров. Не хочу забігати наперед і поки що нічого говорити, коли це все станеться, тоді це все ви побачите. Ось, а це наші рябі амроксики. Смачно гамають. Остання курочка легорника з того виводку тільки починає дозрівати. Ось такі то у нас сьогоднішні нові прибутки. Побачимо там, що до вечора, ще не прощаюся з вами. Побачимо на протязі дня, попробую поспостерігати за нашим красенем. Вдалося мені злапати новоприбулі курочки дві. Ось вони. І друга ось там. От вона. Француз вже пританцьовує біля них. Бачимо, що він не домінує. Домінує в нас на господарстві ось цей півник, але з французом вони, як то кажуть, не, горшки не б'ють. Як то кажуть, домовляються. Ось такі красуньки будуть у нас тепер в господарстві. Ну, француз французом працює. Призвичаїлися наші курочки. Гамають всі разом же, а от півник десь тут є, десь нема. Трохи його гонили, трохи не дуже. Ну, поки що ось не можу гонити. Треба зараз піти подивитися. Цей красень його гонить. І він собі десь заховався. Наш же підвечірок. Ой, які гарні лівінські. Не можу ними налюбуватися. Лаби червоні. Не знаю, подобається чомусь. І жовтолабі, і кажуть білолабі, ну це така рожева лабу має. Півник у нас такий рожеволабий буде на цей.
Бо ось та курочка молоденька, але в неї жовті лапки. Білі, вірніше. А ці такі червоні, ця такі червоні має лапки, рожеві лабі. Ну і та цікава, подивіться, яка жовтолаба курочка, ще така строката. Чим не красуня. Ця потемніше жовтолаба. А от і наш красунчик, він заховався, бідний, його все ж таки підлякали, знайшов його. Зараз я зажену на подвір'я, хай він де поїсть. Ну, шт. Закинув я його до стайні. Він був вдома, там, де він був, він був матьорий, а тут зазвичається. Ну нічого, думаю, ще два-три дня, то він з ними звикнеться. Ну що, ми вечеряємо і будемо лягати спати. Всім спокійної ночі і до нових зустрічей.